Владислав із Узбекистану був залежний від азартних ігор. Він організовував покерні турніри і часто потрапляв у неприємності через те, що не міг сплатити борги. Він часто сперечався зі своєю дружиною Альоною. Іноді Владислав не повертався додому по три дні поспіль. Крім того, їхня донька мала проблеми зі здоров'ям. Лікарі порадили їм поїхати до Південної Кореї на лікування. Поки вони перебували там, Владислав знову втягнувся в ті ж самі проблеми з азартними іграми. Коли вони повернулися, здоров'я їхньої доньки трохи покращилось, тож вони записали її до місцевого навчального центру. Їм дуже сподобалося відвідувати навчальний центр, який був заснований адвентистами. Центр знаходився в приміщенні, яке належить будівлі Адвентистської церкви. Одного разу, забираючи доньку, Владислав і Альона зустріли пастора і його дружину. Вони запросили їх до себе на вечерю. Вони робили це кілька разів, і між сім'ями зав'язалася дружба. Пастор і його дружина ніколи не нав'язували їм нічого про релігію. Владислав і Альона дедалі більше цікавилися адвентистами, і згодом вони почали відвідувати церкву. Вони почали приходити все частіше і частіше, поки врешті-решт не прийняли Ісуса у свої серця, прийнявши хрещення. Завдяки Божій благодаті Владислав припинив грати в азартні ігри, і його стосунки з дружиною стали кращими, ніж будь-коли. Пара хоче, щоб ті, хто, можливо, проходить через випробовування, знали, що надія є. Владислав знайшов унікальний спосіб спілкуватися з людьми у суспільстві. Щотижня він ходить до церкви і готує їжу для людей, щоб вони могли поїсти і поспілкуватися. Рисовий плов, відомий в Узбекистані, є традиційною та улюбленою місцевою стравою. Владислав готує його у великому об'ємі, щоб нагодувати всіх. Ці громадські зібрання починалися з кількох людей, але виросли до більш ніж ста п'ятдесяти осіб щонеділі. Інші соціальні заходи також часто плануються за тарілкою рисового плову.
Наша з дружиною мрія, щоб якомога більше людей приходило до церкви. Це наша громада. Ми хочемо поділитися цим благословенням з людьми.
У нашому випадку наш життєвий досвід є найкращою проповіддю, наше свідчення краще за будь-яку промову з трибуни.
Якби не навчальний центр, Владислав, можливо, ніколи не знайшов би цю спільноту, яка назавжди змінила його життя. Навчальний центр тепер має можливість розвиватися далі. У цьому кварталі частина ваших пожертвувань тринадцятої суботи допоможе розширити його до початкової школи. Їм знадобляться нові класи і матеріали для вивчення наступного етапу. Школа буде розташована в Ташкенті, столиці Узбекистану. Понад два мільйони людей мешкають у цьому місті, що робить його величезною можливістю для поширення Євангелія. Будь ласка, моліться за цей проєкт, щоб інші люди змогли знайти спільноту, а діти здобули якісну освіту. Дякуємо, що підтримуєте подібні проєкти.